Так, всім привіт! Не знаю, чи так ви мене уявляли, моя камера зходить з розуму. Але я вирішила записувати відео так, тому що у мене... Забула дві карти. А, тому що у мене маленький стіл. І я зрозуміла, що краще буду записувати вам так. А, плюс я бачу, що тарологи так люблять записувати. Мені, в принципі, теж не обов'язково бачити карти. Може, звісно, я щось вирішу зі столом, але минуле відео щось мені не зайшло, тому будемо записувати так. Перше відео моє, моє з, зі мною, <laughs> власне. Так, зараз дивимось на три варіанти. Е, швидесенько вам потік, що вам хочу сказати, що у вас на порозі. Я вже бачу, от дивіться, я відкриваю, у мене вже імператор і цей, і король пентаклів. М? Вибачте, смерть, да, вже щось буде. Три варіанти. Обирайте свій по тайм-коду, переходьте, як завжди. А ми поїхали з першого варіанту. Незвично мені так, звісно, записувати, тому що три варіанти я бачу. Ну, давайте я викладу <clears throat> три варіанти. І так, я думаю, буде легше мені. Давайте перший, другий і третій. Все, поїхали з першого варіанту. Дивимося, що у вас тут, що за інформація, що на порозі. Таку тему я придумала, але потік буває дуже часто не такий, як ми собі плануємо. У вас на порозі якесь або запрошення, або повідомлення, або м- може бути і щось матеріальне, подарунок. Я не скажу, що те, що ви заробили, скоріше за все, це буде щось неочікуване. М- Знаєте, якийсь сюрприз у вас на порозі. Давайте розкривати, в чому буде цей... До речі, всі варіанти у нас сьогодні прямі. У всіх щось на порозі є, клас. Давайте подивимось, що у вас перший варіант тут. Хм. Це може бути знайомство, да. Прям ви вийшов цей лицар кубків. Це може бути знайомство, причому таке знайомство, яке вас дуже сильно порадує, яке буде вести а, до стабільності. Тепер ви бачите моє лице, коли я <laughs> відкриваю карти.
Знаєте, мені тут дає таку інформацію, що... Ну, коротше, у вас буде якесь знайомство. Я не знаю, що ви зараз шукаєте, який у вас запит, але мені дає так, що ви будете раді, раді бачити цю людину в своєму житті. Вона вирішить багато проблем. Причому тут більше про роботу чомусь мені, більше про стабільність, якщо вам не вистачає, наприклад, стабільності, якщо ви бачите в чоловікові, да, стабільність, і так, що, щоб чоловік закривав ваші потреби, для того, щоб матеріальний був достаток, то це якраз для цього. Якщо у вас запит такий, щоб е, полегшити собі щось в кар'єрі, або ви шукаєте якихось зв'язків, наприклад, партнерства якогось, то це буде воно. Воно може початися, до речі, з якоїсь любовної теми, а потім перейти в щось більш робоче, в якийсь більш формат співпраці. Мені просто дивні карти видає, що спочатку ви, ну, по-перше, чоловік проявиться перший, да? Це буде вам такий шанс, подаруночок, да, на те, щоб закрити якусь сферу вашої стабільності. Я тільки не розумію, чому мені видає вас як королеву кубків, а ця людина для партнерства, але не по десятці кубків, а по десятці пентаклів. Ну, от якщо ви розумієте таро, да, і знаєте, про що я кажу, тому що я не, не дуже розумію, про що тут історія. Ну, у мене два сценарії. Або ця людина буде закривати ваші матеріальні потреби, та, і емоції, наприклад, ви самі собі закриваєте, а вам потрібно, щоб закривали вам е, матеріалку. Якщо це про романтичні відносини. Якщо це про робочу сферу, то це буде людина, яка вам допоможе або, наприклад, профінансує ваш, да, проєкт, або допоможе якось зі зв'язками, що ви більш-менш станете спокійні. Да? Якщо зараз ви розумієте, що у вас немає, наприклад, достатньо ресурсів, да? Ви хочете, наприклад, розвивати проєкт, але у вас немає знайомств в такій-то сфері, то ось ця людина вам буде для цього, да? Але почнеться, може воно на романтичній почві. Ось таким чином. Ну, єдине, що мені дає постійно, те, що вам сподобається. Ну, мені дає прям робочу сферу і все. Ну, а почнеться воно як романтичне.
Ну, дивіться. Все, що я можу сказати, я не знаю, тут може бути багато у вас сценаріїв. Може, мені просто не приходять в голову зараз такі варіанти, да, ситуацій. Єдине, що мені постійно тут видає, що він буде король мечів, мечей, мечів, а ви королева кубків. І між вами буде абсолютна гармонія. Тобто ви максимально один одного зрозумієте, вам це знайомство допоможе вирішити прям проблеми, які у вас зараз є. Я не скажу, що тут більше емоційне, тут, тут прям якесь партнерство. Партнерство, співпраця, розвиток чого, десятка пентаклів. От виходить мені десятка стабільності і все. Ось так. Ну, виходячи з того, що мені не видає як кохання, ну, якесь реально якесь партнерство, щось, що вас на новий рівень виведе. Ну, ось так, перший варіант. Мені видає одні й ті ж самі карти. Я хотіла доповнити, але одне й те ж саме. Зараз ви можете бути в кризі і шукати якісь виходи, да? Але ось цей король пентаклів, він вам покаже дорогу. Це може бути навіть людина, знаєте, коли ви знайомитеся там, ну, наприклад, пішли на побачення, просто говорите з людиною, і вона вас на якусь думку наштовхує. Тобто вона вам каже, а чому ти там, ти, наприклад, добре фотографуєш, да? Чому ти не займешся фотографією? Ви таке, блін, точно. І ось це може бути тим тузом пентаклів. Да? Ви ніби, ну, відносини тут не головне. Відносини з цим чоловіком тут головніше ідея, тут головніше те, що ця людина вам допоможе вийти на більш радісний шлях, вирішити проблему, яка у вас зараз є, плюс достаток по десятці пентаклів та знайти, може, ту сферу, якщо ви шукаєте, чим вам зайнятися, да, тут якраз те, що вам ця людина запропонує, буде вашою грошовою сферою. Ось так. Це перший варіант. Дякую вам. Все, пішли до другого. Напишіть мені, будь ласка, перший варіант, як вам такий формат без карт. Тому що я вам трошки щось показувала, але мені здається, мало. Ще я думаю, що треба мікрофон, але є, що є. <laughs> Все, перший варіант. Дякую вам. Побачимось в наступних відео. Сподіваюсь, так само. Да? Ну, ваш король мечів постійно тут. Все, пішли до двічок. Другий варіант. Привіт. Так, другий варіант. Дивимось вам, що у вас на порозі, що у вас по потоку буде, яка інформація. У вас імператор. Цей імператор на початку був ваш. <laughs> Годинничок теж тут. Всіх чоловіків собі порозбирали. Давайте так. Хто вам цей імператор зараз і з чим цей імператор іде?
Може бути ніхто. Цей імператор може бути незнайомим вам. Ви можете реально стояти і ось так виглядати його. Ну, давайте, ви знайомі? Скоріше, ні. Хтось так, але так, трошки-трошки. Може, була якась одна зустріч, наприклад, да, якийсь обмін, може, ви зустрілися на вечірці, наприклад. А, да. Ну, скоріше, ви не знайомі. Якщо і знайомі, то, можливо, по якомусь, по справах, по якомусь взаємообміну, може, хтось про щось комусь казав, да? От, ну, якісь побутові речі або робочі речі вирішували. Може бути людина, просто якусь, яку ви бачили, але так не спілкувалися, да? Там якийсь сусід. Добре, з чим йде? Показати вам вірний шлях. Тут навіть не про... Ну, дуже схоже на перший варіант, реально. Тут ніби всі у нас зібралися однакові. Сподіваюся, що трієчки будуть інші. А, показати вам реально інший варіант розвитку ситуації, перевернути ваше бачення ситуації догори ногами. Вивести ваш на, вас на правильний шлях. Тут ієрофант, плюс підвішений, плюс перевернута луна. Ну, тобто, зняти з вас якусь мряку, да? Те, що ви не розумієте, що відбувається, що ви бачите тільки одного боку, знаєте, як коні, коли на них ці шори, да? А може і без шорів, да? Вони не дуже бачать всю перспективу. Оця людина вам покаже напрямок, куди вам треба рухатися. Ну, вам з цією людиною треба, я думаю, це одинички продовжую дивитися. Давайте ще я позадаю питання, які задавала на першому варіанті. Двійки, якщо ви не переходили з одиничок, ви можете повернутися на перший варіант, але тут, в принципі, одно те ж саме. Знаєте, дасть вам якийсь поштовх ця людина. Ви зараз можете сидіти, чогось вичікувати і, ну так, придивлятися, типу, ем, боятися діяти, боятися якось змінювати своє життя. Ця людина ось так прийде і вам сразу дасть поштовх, пінок. Давайте, вам з цією людиною потім якось треба залишатися? Чи це проходяще?
Ну, тут різні історії. Це може бути людина просто для кайфушок, та, і потім ви розбіжитеся, ніхто нічому нікому не винний, нічого. Е, а може бути і так, що вас людина просто навчить через щось. Наприклад, вона вам, я не знаю, такий е, <laughs> забавний приклад, просто те, що мені в голову прийшло, як приклад, да, сценарію. Ви знайомитеся з чоловіком, який там гарно одягається. А ви якось взагалі цьому не надавали ніякого значення, да? Ну, для вас цей стиль, це було щось таке. І ви думаєте, блін, мені теж треба йому якось відповідати, да? Теж треба задумуватись про це. І потім чоловік, пофіг взагалі на чоловіка, ви просто стаєте потім стилістом, коли ви починаєте в цій темі розбиратися. Тобто він вам дає поштовх на цю тему саме. О, відносини з ним – це не головне. Головне саме вивести вас на правильний шлях. Тут, ну, двійка кубків, вона перевернута, да? Можете багато не розраховувати, тут тільки лицар кубків, да? Щось таке, лицар жезлів. Може бути якісь романтичні відносини, так, але це не головне. Головне те, щоб вас перевернути, показати вам реальність з іншого боку, показати вам, які ще є варіанти, навчити вас, навчити через біль, через радість, тут вже як вийде. Але вам буде, в принципі, комфортно. Я не скажу, що тут дуже погано все. В принципі, по, трі... по трійки кубків тут більш-менш. Ось так, двійки. Це вся інформація для вас. Можете подивитись ще перший варіант, якщо вам не вистачило, я думаю, вони два у нас однакові пішли. А ми пішли до трієчок. Так, трійки, скажіть мені, будь ласка, що... А, другий варіант. Напишіть мені, будь ласка, як вам такий формат без карт, тому що, ну, я не думаю, що ви взагалі їх дивилися, тому що я особисто розклади не дивлюся, я їх слухаю. Тому я не знаю, чи взагалі вам треба карти бачити, чи ні. А ще, я думаю, мені треба купити, купити лампу. І мікрофон. Багато чого. Так, трійки. Пішли до вас. Що у вас на порозі? Про якийсь прорив. Якийсь прорив, щось нове, ієрофант. Що це двійки прийшли? А, ні, у вас двійка кубків пряма. Ну, давайте дивитись, що це за прорив. Давайте подивимось, в якій це сфері. В матеріальці чи в коханні?
Скоріше, ні в тому, ні в іншому. Добре. Давайте спитаємо, а в чому тоді у вас прорив? Прорив, якісь зміни, якась інформація може бути, щось швидке. Пропозиція, результат, який, якого ви очікували, да, і ось тут воно з'являється. Тобто щось швидке, але що вам дасть якісь зміни. Так, ну любов, мені кажуть, поки ні. Зміни будуть в тому, за що ви переживаєте останнім часом дуже сильно, за що у вас прям болить голова, по дев'ятці мечів і по п'ятірці кубків. Те, що ніяк не рухалось, можна сказати, да? Те, куди ви багато енергії вклали. Напишіть мені в коментарях потім, що це таке, тому що я не розумію сферу. Те, що, чим ви прям палаєте, те, що у вас прям постійно в голові, те, в що ви вклали і серце, і енергію, і гроші. Вас можуть не підтримувати в цьому. Це те, над чим ви зараз працюєте, але ви можете працювати над цим або таємно, не розповідаючи нікому, або ви розповідаєте, а вас не підтримують. Але це ваше. По Ієрофанту це ваше. Якщо у вас є сумніви, не сумнівайтесь. У вас навіть немає вибору, <laughs> це просто ваше. Воно, якщо ви будете навіть відка- відмовлятись від цього, воно буде вас переслідувати. Постійно буде з вами. А ще я хотіла сказати, що ось це, ось цей прояв фізичний якийсь того, в що ви вкладалися і що ви робили, воно дасть вам розуміння, що ви йдете в правильному напрямку. А, знаєте, це те, е, якщо ви ще не зрозуміли, що це, це та справа, яка вас, е, вам дає можливість відчути, що ви приносите щось цьому світу, що ви даєте якісь плоди, що ви щось робите для людей, що ви на своєму місці. Ну, це максимально комфортне щось. Це не якась офісна робота, знаєте, навіть якщо офісна робота, то це та робота там, де ви робите, наприклад, людей щасливими, да? Або вирішуєте якісь проблеми. Тобто ви максимально відчуваєте себе комфортно в цьому місці, вам це подобається, але, скоріше за все, ви переживаєте, чи воно ваше, чи ні. Або чому немає досі результатів, або чому немає досі клієнтів.
Так, ви можете працювати над цим наодинці, без нікого. Ви можете, ем, знаєте, ем, ну, якусь консультацію брати, да, але тут скоріше щось, над чим ви працюєте самостійно, і вас бентежить те, що відбувається все дуже повільно. Але найближчим часом будуть результати, будуть зміни, почне щось рухатися. Знаєте, виглядає так, ніби ви працювали, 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 і воно стало на рейки, і вже буде їхати само собою, а ви тільки будете керувати цим. Тобто мені видає, що більше вам, типу, так працювати і загонятися не потрібно буде. Єдине, що це може бути через те, що реально не потрібно буде, а може просто ви будете натхненними, вас надихне те, що у вас щось вийшло, і ви не будете в цьому бачити як рутинну роботу, ви будете в цьому бачити просто, ну, як результат вже, да, і будете бачити підтвердження правильності свого, свого вибору. Да, вам буде легше працювати за рахунок того, що ви будете розуміти, що це ваше. Що ви побачите якісь зміни, і вам легше реально будете працювати. Може, ви працюєте з клієнтами, і, наприклад, у вас зараз буде перший якийсь клієнт, ви зрозумієте, що це не так важко, це не так страшно, що клієнти не такі жахливі, да, як ви собі уявляли. І якось пройде, наприклад, ваша зустріч, да, співпраця дуже добре, і ви зрозумієте, що в цьому напрямку це ваше, вам це подобається, ви обмінялись, вам, наприклад, дали гроші, да, ви дали якісь знання або якусь послугу, і це ваше, да, ви будете розуміти, що туди я в правильному напрямку йду, і будете просто циклічно вже це виконувати, щось розвивати, щось робити. Чому вісімка мечів? Ну, зараз у вас можуть бути якісь речі, які вас стримують, якісь фактори, які вас стримують, відсутність розвитку, може ви вже, знаєте, загнобили себе, що немає результатів, і ви вже розумієте, що якось, може це не воно, але це воно. Просто треба, знаєте, до кінця докласти зусилля, щоб воно вже нарешті вилізло в результат.
Порада вам не загонятися. Не загонятися, не надумувати зайве, працювати з наповненості, з ресурсу. Коли ви хочете працювати, тоді у вас виходить краще і люди це відчувають. А, ну, я не знаю, чому тут про роботу все. Ну, про кохання мені тут взагалі не йде, чесно. Може, звісно, бути щось з коханням, але тут більше про вас. Про вас, про ваше самопочуття, про те, що ви себе загнобили, переймаєтеся, що ви вже там лежите, не знаєте, що вам робити, але, ну, нарешті воно якось буде рухатися. Може, звісно, тут буде щось про відносини, що ви нарешті зустрінете когось, да, або буде якийсь знак, але скоріше тут про роботу. Ось так, трійки. Дякую вам. Напишіть мені теж, як вам такий формат без карт, так що ви їх не бачите. Я, звісно, можу її показати, але не знаю, чи вам потрібно це. А, ось так. Все. Дякую вам. Побачимось в наступних відео. Напишіть мені в коментарях все, що ви думаєте.